Всім привіт! Сьогодні темою відео буде самооцінка. Самооцінка і власні кордони. Чому ця тема в одному відео? Ці дві теми, тому що вони дуже сильно взаємопов'язані між собою. Чому? Тому що самооцінка напряму залежить від того, як ви вибудовуєте власні кордони. Тобто ми будемо обговорювати нормальну самооцінку, хорошу самооцінку, не занижену, не повишену, як зробити так, щоб ви, наприклад, вийшли з стану жертви і підвищили якусь свою самооцінку, і заодно разом з цим і відбудували власні кордони. Тобто ви змогли відстояти свою думку, ви змогли відстояти якісь свої права, і щоб ви могли взагалі в будь-яких ситуаціях не переживати на рахунок того, якщо ви щось зробили, не переживати за ці наслідки, тому що ви розумієте, що це буде співпадати з вашими бажаннями, тобто з вашими кордонами. В першу чергу, що би хотілося сказати, взагалі об'єктивна самооцінка, вона вибудовується на протязі довгого часу, навіть, тобто, якщо у вас вона якась занижена, чи у вас є з нею проблемою, навіть в психотерапевта у вас може бути дуже багато сеансів, більше 50 сеансів, якщо важкі випадки. Тобто це не є легко і це не є миттєво, миттєвих результатів очікувати не потрібно. Потрібно підготуватися до того, навпаки, що це буде такий непростий шлях, можливо, навіть трохи довгий, але цей шлях вам окупиться завжди в 2, в 10 разів більше. Тобто, коли ви відбудуєте, взагалі для чого вам потрібна об'єктивна самооцінка і ваші власні кордони, для того, щоб ви змогли з будь-якої точки зору відстояти свою думку, висловити її без проблем, не переживати на рахунок того, чи ви зробили погано, чи ви зробили добре тій людині, тобто які наслідки взагалі від того. Ви будете розуміти, що якщо вам комфортно, ви висказалися, ви довели своє, ви навіть в якійсь мірі висловили те, про що ви думаєте тій людині, тобто не кожен це зможе зробити так в тет-а-тет розмові. Тому це насправді дуже важливо, і відбудовування власних кордонів теж є важливою складовою самооцінки. Тому самооцінка взагалі, я буду вам давати свої поради, тобто, що допомогло мені підвищити свою самооцінку до стабільної, хорошої. І взагалі, можливо, ви візьмете щось для себе з цього, можливо, вам теж якийсь конкретний крок допоможе підвищити свою самооцінку. В першу чергу, для підвищення самооцінки, якщо вона у вас занижена, і навіть якщо вона у вас висока, але ви хочете зробити її об'єктивною, тобто вам потрібно набиратися знань. Знання дуже важливі, Тобто, коли ви, чим більший ваш багаж знань за собою, чим більше ви розумієте, чим більше ви ерудовані в багатьох темах, чим більше ви аналізуєте це, знаєте, тим впевненіше ви будете себе почувати в розмові з будь-якою людиною. Тобто, в першу чергу, перший такий самий важливий пункт – це набиратися знань, набиратися мудрості, набиратися таких вчень з різних прошарків. Тобто не конкретно чогось одного, а просто взнавати побільше інформації, як працює це, як працює то, як там, наприклад, то виготовляється, там, наприклад, філософія, психологія і так далі. Другий пункт – це якраз вивчити філософські і психологічні якісь напрямки. Тобто, наприклад, мені конкретно в моєму випадку допоміг стоїцизм. Стоїцизм – це філософський напрямок, якому більше тисячі років, але він насправді існує до цих пір і до цих пір актуальний. В чому він полягає? Він полягає в тому, щоб у вас є певний прошарок вашого впливу, тобто він не безмежний, і те, на що ви можете вплинути, ви зможете вирішити, а те, на що ви не зможете вплинути, що не входить в зону вашого впливу, ви просто не переживаєте на рахунок того, і по мірі того, як ви можете вирішити те, що ви можете вирішити, ви просто це вирішуєте. Тобто, головна концепція. У вас є зона впливу, і зона впливу – це те, на що ви можете конкретно вплинути. Це, наприклад, ваш настрій, ваша реакція, ваша якась розмова, ваші знання, взагалі ваша самооцінка. Це все, на що ви можете вплинути конкретно. І ці речі якраз і ви маєте вирішувати. А, наприклад, ті речі, на які ви не можете вплинути, тобто, наприклад, думка інших людей, взагалі будь-що зв'язане з округою, соціумом, те, на що ви, тобто це не залежить від вас конкретно, від вас це залежить тільки на деяку маленьку міру, тому на рахунок цього ви просто не переживаєте. Наприклад, ви розумієте, що вам потрібно щось зробити, так? Ви або просто це робите, якщо це входить в зону вашого впливу, або ви взагалі просто забиваєте на це і відкидаєте цю ситуацію, прощаєтеся з нею, якщо ви просто не можете нічого зробити. Тобто, коли це не входить в зону вашого впливу. Коли ви можете, наприклад, ви хочете покращити свою фігуру, так? Ви можете просто піти в спортзал, і це залежить суто від вас, покращення вашої фігури. Тобто це залежить від вас в даному випадку. Якщо ви хочете бути більш, наприклад, накачаним, більш струнким, більш худим, просто берете, підносите свій зад і йдете в спортзал, так? Це залежить чисто від вас. То якщо ви цього не зробите, воно і нічого і не зміниться, тому що Конкретно цей прошарок залежить тільки від вас. Це ваша зона впливу, і ви можете це вирішити. Якщо ви не можете це вирішити, тобто, наприклад, якщо у вас якісь проблеми, ви розумієте, що вам не поможе спортзал, а вам потрібно йти до гормонального якогось спеціаліста, якщо у вас проблеми з гормонами, ви не можете скинути вагу, наприклад, і так далі. Якщо вже я взяв цю тему спортзалу, то це вже залежить не тільки від вас. Тобто вам потрібна якась гормонотерапія, вам потрібно звернутися до когось. Це залежить не тільки від вас, але в більшості від вас. Тобто більша частина ваша, ваше головне — це вам розпочати діяти. А ще одна частина залежить не від вас, а від того, як вам це призначать, яке вам призначать правильне лікування і так далі. Це такий банальний приклад, але не дуже підходить, але мені просто інший в голову не лізе, тому що маємо, то маємо. І якраз стоїцизм, він навчає, він веде до того, що людина повинна проживати своє життя щасливо, тому що, ну, люди взагалі, чому люди такі, більшість людей неуспішних, більшість людей постійно переживають за щось, не вміють вирішувати свої проблеми, тому що основна функція людини приходити в цей світ — це страждання. Тобто більшість людей фокусується на тому, на своїх проблемах, на своїх якихось задачах, на своїй роботі, але не на вирішенні цих проблем. Тобто, коли фокус людини постійно в якихось проблемах, вона і буде жити цими проблемами все життя. Тобто, от якраз ми підходимо плавно до третього пункту. Другий пункт це в нас був вивчити будь-які філософські напрямки і психологічні, психологію в загальному. Тобто, як працює людина, як працюють емоції, що таке емоції, звідки вони беруться. Тобто, це все аналіз, це все психологія. Тому філософію так само ви можете вивчити стоїцизм, ви можете вивчити есенціалізм, ви можете вивчити раціоналізм, ви можете вивчити гедонізм. Тобто це вже залежить те, що вам потрібно, тобто конкретно до вас, до вашої особистості, що вам найбільше підійде. Мені підійшов найбільше стоїцизм, який я вам пояснив, і есенціалізм. Есенціалізм – це такий напрямок філософії, який вивчає, ну, я так коротко не буду вглиблятися в конкретно цьому відео, можливо, в слідуючому відео і ми якраз і розберемо ці напрямки більш глибоко. Це такий напрямок, який нас каже, що, наприклад, порівняння просто з шкафом. Так, ваш розум – це шкаф, і в вашому шкафу все розкидано, тобто у вас повний безпорядок. Він нам каже так, що спочатку беріться за одну полицю, поскладайте на одній полиці, потім беріться за другу полицю, поскладайте на другій полиці. Тобто ви спрямовуєте всі свої дії на якийсь конкретно один напрямок. Тобто ви не розсіюєтеся максимально на всі напрямки, ви не зразу почнете складати на всіх полицях, ви спочатку складаєте на одній, потім на другій, потім на третій. Це якщо коротко. Тобто ви більше так раціоналізуєте свої дії і Так, в принципі, буде і швидше, через те, що якщо ви почнете складати зі всього, у вас буде потрошки на всіх, а якщо ви почнете складати з одної, у вас буде спочатку одна поскладна, потім друга, потім третя. І в будь-який випадок ви можете доскладати, тобто головне закінчити складати ту першу, другу чи третю полицю. Це якщо коротко. Кожен вибирає свій напрям, який хоче, тобто це вже залежить чисто від вас. Третій пункт це якраз і після філософії, після психології ви мусите зрозуміти, що те, на чому ви фокусуєтесь, те, на чому ваш фокус уваги, те, про що ви думаєте, те і впливає на ваше життя. Тобто конкретно так, як ви зараз живете, це результат вашого минулого, ваших минулих думок. Тобто, якщо ви жили постійно проблемами, ви жили постійно тим, що ви переживали, ви жили постійно страху минулого, страху майбутнього, те той результат і ваших думок. Тобто, якщо ви хочете змінити своє майбутнє і взагалі своє перебування в цьому всесвіті якось покращити, ви можете просто-напросто змінити свій фокус думок. Тобто ви змінюєте свій фокус думок на розвиток, на, наприклад, читання, на планування своїх якихось цілей, своєї мети. Тобто ви не фокусуєтесь на проблемах, ви фокусуєтесь на їх вирішенні. Тобто ви мусите вирішити свої проблеми для того, щоб покращити якість свого життя. Тому і вам потрібно не думати про самі проблеми, а потрібно думати про їх вирішення, тобто про корінь проблем. Чому ця проблема утворилася. Далі я би ще виділив такий четвертий пункт – це аналіз взагалі всього, що з вами відбувається, і відслідковування ваших реакцій. Тобто, щоб підвищити самооцінку, вибудувати власні кордони, ви мусите розуміти, що, от, наприклад, у вас якась сталася ситуація, ви якось агресивно відреагували на цю ситуацію, чи не так просто, як ви хотіли. Ви просто не вбиваєте себе через те, що ви так зреагували, а ви відслідковуєте взагалі всю цепочку подій і всю цепочку алгоритм дій, який ви використовували. Тобто, наприклад, ви зробили якусь погану ситуацію, яка викликала у вас агресію. Не будемо приводити конкретики, тому що в кожного ситуації особисті, <clears throat> власні. І ви собі в голові думаєте, так, чому ця ситуація взагалі викликала мене агресію? Для чого мені прийшла ця ситуація взагалі? Тобто, можливо, ця ситуація прийшла, щоб ви щось пропрацювали. Чому я зреагував конкретно так? Тобто, чому я загресував, а не, наприклад, не проявилася інша емоція? Чому в мене викликала агресію конкретно ця людина, наприклад, можливо, це тільки з цією людиною ви так себе ведете. Чому взагалі, як ця ситуація призвела до того, що я просто не сконтролював це, наприклад, ви просто викинули агресію, а потім про це жалієте. Тобто ви просто задаєте собі таку цепочку питань, поки ви не прийдете до своєї оцієї першої думки, до своєї першої цієї агресії, І ви не зможете її розсіяти в своїй голові. Тобто мозок взагалі любить дуже сильно конкретику. Конкретика ця виявляється в тому, що якщо ви йому не даєте відповіді на запитання, то він буде сам шукати відповіді на запитання. А якщо він буде сам шукати відповіді на запитання, то це вже не ви керуєте мозком, а мозком керують емоції. Якщо мозком керують емоції, це вже не раціональна частина мозку включена, а емоційна. А на емоціях прийняті рішення – це рішення, які в більшості потім про них жаліються. Тобто завжди треба приймати рішення більш раціональним і аналітичним мисленням, критичним мисленням. Тому це така дуже велика послідовність дій, і потрібно просто відслідковувати цю послідовність дій. Тобто, ага, чому от ця емоція в мене проявилася, від чого ця емоція в мене проявилася, коли ця емоція в мене проявилася, як зробити так, щоб ця емоція не проявлялася на слідуючий раз, як зробити так, щоб мене ця ситуація не зачіпала на слідуючий раз. Тобто ви просто берете все і аналізуєте. Це що на рахунок самооцінки, що на рахунок взагалі розуміння себе, за рахунок вибудовування власних кордонів. Так само ще за вибудовування власних кордонів конкретно, ви мусите розуміти, що якщо у вас є своя думка, ви її мусите відстояти. Тобто вам мусить бути все одно, чи це ваша друга половинка, чи це ваші батьки, чи ваші колеги, чи це ваш директор, чи це ваші друзі. Якщо ви хочете вибудовувати власні кордони, наприклад, вас кудись кличуть, ви туди йти не хочете, але ви йдете в міру своєї доброти, в міру своєї, можливо, якоїсь непропрацьованості, в міру невміння відказати. Тобто, в першу чергу, це вміння сказати «ні» на те, що вам не подобається. От ви розумієте, що ви не хочете, вам це не подобається, конкретно якийсь випадок, де куди вас запросили, сказали, що зробити і так далі. Але ви в міру впливу на вас, ви починаєте це робити, а потім про це чи жалієте, чи думаєте, а для чого я це зробив, а чому я це зробив і так далі. Тобто потрібно розуміти, що ви мусите сказати ні, якщо вам це не подобається. Це є нормально. Тобто вам не потрібно думати, ага, а може та людина, ті люди, чи та людина перестануть, будуть мене якось менше любити, перестануть до мене звертатися і так далі. Ні. Розумієте, коли ви почнете відстоювати власні кордони, ви будете спочатку некомфортні для людей, тому що люди звикли до вашої однієї поведінки, а ви перейдете зовсім на іншу поведінку. Але старі паттерни поведінки потрібно відкидати, якщо ви хочете розвинутися, тому що завжди чимось щось старе потрібно замінювати на щось нове, якщо ви хочете змінитися. І оці паттерни поведінки, коли відкинете, ви будете дуже незручний спочатку людині. Тобто у вас будуть якісь сварки і так далі. Але по мірі часу, по мірі розвитку, того, як ви будете розвиватися, того, як та людина буде вас сприймати, ви обоє будете розуміти, що це вам тільки в плюс, це, ну, вам конкретно в плюс точно. Тій людині не знати, як вона зреагує, тобто вам і не потрібно думати, як буде реагувати інша людина. Ви просто робите те, що вам подобається, ви робите те, що вам комфортно. Вам не комфортно щось зробити, кажете ні. Вміння сказати ні – це дуже важлива складова самооцінки, дуже важлива складова вибудовування власних кордонів. Якщо ви не вмієте сказати ні яку ситуацію, ви вже попадаєте в вплив, вам можна керувати, плюс ви робите це через силу, ви не робите це в якесь задоволення, просто це робите, аби зробити, або просто через вплив конкретної людини на вас. Тому Це дуже важлива складова. Я би навіть сказав, одна з самих важливих – вміння сказати ні. Відбудовуйте свої кордони, завжди відстоюйте свою думку. Тобто, якщо у вас є конкретна думка на рахунок чогось, а хтось каже, що вона неправильна, так само та думка, яку каже людина, вона теж може бути неправильною. Немає єдиної правильної думки, є просто різні думки, тобто різні люди мислять по-різному. І потрібно розуміти, що якщо у вас така думка, а в іншої людини інша думка, це не робить вас якимись суперниками, це просто різний склад розуму, різний тип нервової системи, різна реакція. Тобто це не є чимось поганим, це навпаки добре, що люди думають по-різному, через те, що якщо б всі думали однаково, не можна би було керувати. Тобто це би була просто сіра маса, які в більшості люди і є, якими можна просто керувати за рахунок чи пропаганди, чи за рахунок просто грошей. Тобто ви ходите на роботу, ви заробляєте, і тільки чекаєте тієї зарплати, і так далі. Тобто не будемо углублятися в цю тему. У нас тема зараз самооцінки і кордонів. Тобто, що важливо, сказати ні і відстояти свою думку. Тобто не потрібно думати, що якщо всі, наприклад, у вас є якийсь певний округ друзів чи колег, чи сім'ї, і вони думають по одному, а ви думаєте по-іншому, що ви якийсь поганий. Тобто ви навпаки особливий тим, що ви думаєте інше, ніж якесь коло людей. Тобто, можливо, у вас більш творчий підхід, можливо, у вас більш логічний підхід, можливо, у вас аналітичний підхід, можливо, у вас більш емоційний підхід. То це вже залежить чисто від вас. Але ваша думка не є чимось неправильним, якщо вона відрізняється від думки інших. Це просто різні думки, різні люди, різні ситуації, різні сприйняття. Тому так. Що ще важливо для відбудовування кордонів? Ще важливим фактором є розуміння того, про що ви говорите. Тобто більшість людей, коли розказують про якісь свої ситуації, коли взагалі говорять, вони говорять от про щось, про що конкретно вони можуть потім навіть не згадати. Тобто ви мусите розуміти, що у вас мусить бути структурована річ, ваша промова, і ви повинні розуміти, про що ви говорите. Ви не повинні говорити про те, в чому ви некомпетентні, але думаєте, що компетентні, і в чому ви взагалі не впевнені, але, можливо, в міру своїх якихось переконань думаєте, що впевнені. Тобто тут все-таки, повертаючись до першого пункту, вам потрібні просто знання. Тобто, щоб конкретно, структуровано розуміти, про що ви говорите, говорити про щось, ви мусите знати більше. Тому цей пункт пов'язаний дуже з першим пунктом. Це знання, які вам потрібно просто набиратися по мірі вашого часу, по мірі вашого розвитку, по мірі вашого хотіння просто.
Тобто, але важливою складовою буде філософія психології. Це одне з самих важливих, якщо ви хочете зрозуміти, що таке емоції, для чого вони вам, які у вас взагалі є дитячі травми, що вам потрібно пропрацювати в собі. Тобто більшість проблем з відстоюванням своїх границь, з кордонів, більшість проблем з самооцінкою, вони більшість йдуть всі, не всі, але більшість з дитинства. Тобто через те, що вас якось наказували за ініціативу, тобто ви хотіли щось зробити, вас за то наказували, так? То у вас була якась конкретна дія, ви її зробили, у вас чи щось не вийшло, чи ви щось там зламали, чи ще щось, потім ви за то просто получили від батьків, і на слідуючий раз ця ініціатива буде наказуєма, тобто вас за то наказали, і ви на слідуючий раз просто не будете збиратись за щось нове і за щось таке. Через те у вас будуть проблеми із самооцінкою, і з прийняттям рішень, і так далі. Тобто це тільки один приклад з дитинства, але насправді таких прикладів є багато, і це теж може обговорю в слідуючому відео. Це буде видно. Тобто проблеми з самооцінкою в більшості це просто проблеми, які потрібно вам вирішити, відслідкувати, проаналізувати. Це все впирається якраз в цей пункт аналізу. Тобто ви відслідковуєте всі свої якісь думки, ви розумієте, звідки вона прийшла, для чого вона прийшла, чому я так зреагував, чому така реакція, чому агресія, чому, наприклад, там, ви комусь заздрите, чому заздрість, чому це, чому, наприклад, ви жалієте про щось, чому вам незручно щось. Тобто ви все аналізуєте. Аналіз дуже важлива річ, дуже важлива в плані пропрацювання себе, в плані пропрацювання своїх думок і в плані пропрацювання своїх дитячих якихось травм, негативних травм, взагалі всього негативного. Ви просто аналізуєте, відслідковуєте хід думок. Тобто, якщо вам потрібно розуміти, якщо ви будете думати про щось погане, то погане буде втілюватись в ваше життя через те, що про що ви думаєте, те ви будете і притягувати своїм розумом, своїми думками. Тобто є ще таке вислів, то теж не знаю, хто автор цього вислову. Тобто, якщо ви думаєте про погане, воно якраз і здійсниться. Якщо ви думаєте про хороше, воно теж якраз і здійсниться. Тобто не варто постійно думати про щось погане, не варто постійно якось переживати за якісь проблеми, щось не так, то не то, як мені зробити то. Живіть просто теперішнім моментом, не думайте за якесь минуле. Минуле – це вже те, що ви не зміните, а якщо повернутися до концепції стоїцизму, то ви просто, це вже не зона вашого впливу, тобто це вже відбулося, ви не зможете зараз це змінити, тобто для чого вам про це переживати, правильно? Так само і майбутнє. Майбутнє ви змінити можете, але це залежить конкретно від ваших теперішніх дій, тому Те, на чому ви потрібно вам бути сконцентрованим, це на теперішньому часі, теперішньому моменті. Поки ви не зрозумієте, що вам потрібна концентрація на теперішньому, не на ваших проблемах, не на ваших переживаннях, а що буде, а що не так. Якщо та ситуація ще не відбулася, вам не потрібно про неї сильно думати довго. Чим довше будете думати, тим більше будете стресувати, чим більше будете стресувати, тим більше гормонів стресу у вас буде виділятися. Воно може просто перейти в стрес, потім в хронічний стрес, потім в якийсь психоз, не дай Бог, і так далі. Тобто вам не потрібно сильно переживати за рахунок того, що ще не відбулося, так само і за рахунок того, що вже відбулося, але ви того не зміните. Вам потрібно думати тільки за теперішній момент. І це дуже важлива річ в плані самооцінки, в плані аналізу. Тобто ви не думаєте про те, чому я так зробив, для чого я так зробив, а чи та людина добре, я так зробив. Ні, ви просто аналізуєте себе, свої емоції, і ви це зможете змінити в будь-який момент. Тобто, ага, я так зробив, я вправі це змінити, я можу це змінити, значить на той момент це саме краще, що я міг зробити, і так далі. Тобто, просто відслідковуєте це все, пропрацьовуєте і вибудовуєте свої власні кордони. Вміння сказати ні, вміння відстояти свою думку, вміння зрозуміти, що ваша думка вона є особливою і вона не є неправильною якоюсь. І просто вміння розуміти ситуацію, відслідкувати її, проаналізувати і так далі. Ну, я думаю, це все на сьогодні. Тому дякую вам за увагу, дякую, що присвятили свій час. І до зустрічі в слідуючому відео.